Дивіться, яка гарна сосна. Як їжак. Кругла, як м'ячик. І тут так формують, бачите, так само. Щоб кругленька була. Це ялиночка, це такі квіточки ростуть. Так, трошки ми скупилися. В копієчці. Но не, не для Наталі. Так, тут що в нас магазин такий. Чуєте, гарно. Ось. Покажу вам трошки Почаєва.
Його хоч я його роздуплила.
Є таке. О, тут же зараз ринку нема в тут того, да?
Бо сьогодні субота.
Ну то й що, що субота? Тут і в суботу був весь час ринок.
Ну, церква, мама. Всі пішли до церкви.
Ага. Може бути. Ось так вам трошки покажу.
Хтось гарно, гарно готує. Я вже це відчуваю.
Так, і нема тут. Йдемо тоді на там той бік. Йдемо туди ще. В ті магазини. Ой-ой-ой. Я розстроєна. Чесно. Оце через дорогу вже Почаївська лавра. Ми коло самої лаври.
Тобі банкомат не треба гроші назад.
Е, я татові дала таку нараду. Знімати, зняти гроші додому. Але, походу, можна не знімати, бо я нині не розпустила. <laughs> Ой, печально, но факт. Що і так гарно дзвонять, дзвонять. А.
Що ти мене знімаєш?
Я не тебе знімаю, я Почаївську лавру знімаю. Люди хочуть подивитися. Красота. Так, щось такі то справи. О, йдемо ще сюди. Тут магазин, якщо тут нема в тих, то прийдеться йти на базар, купити мені. Ще, напевно, риби куплю. За два кілограми грушок куплю.
Давай тут перейдемо.
І усе. Так, переходь. Гарненько, поки місь вам пауза. Так, ківі сто сорок три гривні п'ятдесят копійок. Авокадо п'ятдесят п'ять гривнів за штуку. Груша свіжа, вагова п'ятдесят один гривень. Боже, яка та груша страшна.
А, так вона вже закінчилась, її сюди поклали.
Так, яблука по дев'ятнадцять дев'яносто.
Червоне щось не дуже люблю, правда?
Так, гранат вага, вага за кілограм сто п'ятдесят два гривні.
То береш щось чи ні?
Так, ананас сто вісімдесят чотири гривні за кілограм. Ого.
Потрібно пробивати чи ні? Ага, добре, дякую.
Так, апельсини сімдесят дев'ять. Лимони дуже зелені, не буду їх брати. Га?
Мені потрібен овес.
Так.
Персики нектаринки.
Виноград, так.
Ти ходи дивись, я тут.
Виноград синій. Персик сто тридцять чотири. Персик свіжий сімдесят вісім дев'яносто. Виноград рожевий, так, нектарини сто п'ятдесят один. Слива. Рожева сто тридцять вісім. Я.
Ти мене не береш?
М?
Чи
Ні. Йдемо. Так. Так, подивимося на шоколад, що тут є. Чорного шоколаду нема, да?
Та він повинен бути, просто не тут. Поверни за кут.
Тут нема. А ну, тут того. А?
Ти той виноград береш?
Ні.
То йде. Хочеш шоколад?
Чорного шоколаду хочу. А його нема.
Ти з печивом.
Так.
Тортики з печивом.
Га?
Оці тортики з печивом.
Не хочу. Це.
Не хочеш?
Ні. Так, мені треба, мені треба. О, тут шоколадки. Йди сюди.
Я ж кажу, що
Глянемо, тут за шоколадками чорний. Так, рошен з горіхами. Скільки він має процентів шоколаду? Ото його чорний.
вісімдесят п'ять грам. Я не знаю, тут не пише. М, не знаю.
Нема чорного шоколаду сто процентів. Чи хоча, хоча б дев'яносто вісім, чи вісімдесят сім, як є.
Ну, стопроцентного ні. Ну, тут не буде, розумієш?
Нема, не бачу. Нема, не бачу. Так, не знайшли ми на тайці нічого. Зараз ще раз по базарі пройдемося, може там хто приїхав. Поки Ігор приїде.
Мам, зараз вже всі їдуть, а не приїжджають.
Ні, зараз якраз базар розгарить. О, це ми просто зарано ще приїхали. О, подивимося, що там і як.
А тоді будемо чекати вже Ігоря. Він ще по справах поїхав. О, у Кременець йому треба було. А нас оставив на базарі, щоб ми собі ходили. Так що ось такі то справи. Ух, яка гарна ялинка. Велика, велика. Тут їх тут три. Ні, дві. Так щось таке то. Так, ми скупилися. Наталі взуття не купили. Буде боса ходити.
О, как?
Кросовки будемо економити. Їм грушку. По тридцять гривень кілограм. Купила грушки. Купила сливки три кілограми і купила бананів. Купила дві рибинки. Наталя лимони мені купила до рибинок. Спечемо сметані знову. Ой, буде смачно. Так. Що ще ми купляли тут? А, бумажні рушнички, таку форму силіконову купила для кексиків.
Так як
Так. Е, купила е, пергамент п'ятдесят метрів.
Плівка харчова.
Ну, а, плівку харчову, не пергамент, вибачаюся. Так. То, напевно, що все. Більше ніц такого ми не купляли. Багато грошей не пустила трошки. Не було того, що я хотіла.
А, галу купила.
А, галу купила.
Пакетики.
І кульки. Бо вже не маю, сто штук купила, не маю в чому заморожувати. Все, там більше ніц нема. Грушки і лимони там лежать. І все. Оце все, що я купляла.
А, я ще локшину купила.
А, ще локшину упаковку Наталка купила.
Маленьку.
І все, більше ніц. Ось такі наші покупки. Я розчарована. Ну нічого. Все буде добре. Головне, аби всі здорові були. А вам всім скажу гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. По чаю ворошиться. Горіхів не було, хотіла купити волоських. Та й таке то. Всім удачі. Всім па-па, миру, спокою і затишку.